Основне правило утворення множини іменників каже, що потрібно додати в кінці букву S або буквосполучення E S. У мене на каналі є окреме відео, присвячене цій темі. Там також йдеться про правильну вимову S або E S. За стандартним правилом додамо S у більшості випадків. For example, books – книги, girls – дівчата. Буквосполучення E S додаємо в тих випадках, якщо іменник в однині закінчується на S, на double S, на Sh, на Ч або на X.
Буквосполучення E S ми додаємо з технічної точки зору, щоб розбавити накопичення приголосних в деяких словах.
Boxes – коробки. Друге правило щодо спелінгу каже, що якщо перед кінцевим Y йде голосний, як, наприклад, в слові boy, то для утворення множини просто додамо S. Boys. Однак, якщо перед Y приголосний, тоді змінимо Y на I і додамо E S, як в слові cities. Є ще одне правило, яке говорить про те, що F або F E потрібно змінити на V плюс E S для утворення множини. Наприклад, shelf – поличка, у множині буде мати форму shelves – полички.
Це правило не стосується двох слів. Roof – дах, а також chief – начальник. Тут у множині просто додамо букву S. Ніякої зміни відбуватися не буде.
Звісно, є винятки, як і в будь-якій іншій мові. Винятками їх називають тому, що вони утворюють форму множини не за загальним правилом, а, наприклад, зміною кореневої голосної. So, a man – один чоловік. Але якщо вже ми хочемо утворити множину, то нам доведеться поміняти A на E. So, two men. A woman зміниться подібним чином, але зверніть увагу на вимову. Many women. Багато жінок. A child – одна дитина. І від староанглійської залишилася форма в множині children. Тобто до слова children вже не потрібно додавати закінчення S, бо children – це вже множина. Так само, як його не потрібно додавати до слова people, тому що people – люди – це теж множина. Якщо до слова people додати S, то слово набуде зовсім іншого значення. Peoples означає народи, нації. В значенні люди people вживаємо без S. У словах foot, tooth, goose double O зміниться на double E, тобто feet, teeth, geese. Foot – стопа, ступня, tooth – зуб, goose – гуска. A mouse – миша, у множині набуде форми mice – миші. Є слова, які повністю збігаються у формі однини і у формі множини. Наприклад, sheep – це і одна вівця, і вівці. Так само fish – риба, риби, точніше рибини, якщо мова йде про один вид риб. І deer – олень, олені. S не потрібно додавати в кінці. Однак не всі іменники мають форму множини, є такі, які вживаються завжди тільки в однині. Це незлічувані іменники, тобто ті, які не можна порахувати. А є також такі, які не мають форми однини. В основному це назви одягу, який ми одягаємо на нижню частину тіла. Наприклад, брюки, trousers, shorts, шорти, або ж предмети, як окуляри, наприклад, чи інструменти, glasses, scissors, ножиці та їм подібні. Ця інформація нам потрібна для того, щоб знати, в яку саме форму поставити дієслово, коли ми утворюємо речення. Отже, незлічувані іменники будуть приймати дієслово у формі однини, а іменники, які вживаються тільки в множині, відповідно, дієслово у множині.